Завантажили автовоз і біжу знімати вам цей унікальний автомобіль. Це у нас Renault Koleos двадцятого року, двохлітровий на автоматі на унікальнішій комплектації Initiale Paris. Це, я вам скажу, максималка. Парктроніки триста шістдесят, Full L E D оптика, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, сліпі зони в дзеркалах. І тепер саме цікаве в нас салончик, шкіра, електропривід, масаж, панорама, люк, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігрівчики, вентиляція сидінь, підігрів керма, автопаркування, електроручничок і багато-багато іншого. Акустика Bose. Звісно ж, у нас електроляда. Просто жирнючий автомобіль на офігенській комплектації. І його цінник буде двадцять дві тисячі чотириста доларів. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.